Доброго ранку, пані та панове, Я вітаю вас. Ми продовжуємо наш ефір 15 серпня. В понеділок день теплий обіцяє бути, яким він буде. Ми побачимо, але між тим саме. Ні, краще, знаєте, вийти на воду, ну, принаймні для яхтсмена не тоді, коли тепло і ясно, а трохи за інших умов. Ну, Ми зараз дізнаємося про це і про багато чого іншого. Із гостем нашої сьогоднішньої програми Олександр Казнадій. Це у нас голова вітрильного спорту Київської області. Доброго ранку. Доброго ранку. Як добиралися вранці? Встали хутко, стрімко, пробки не замучили. Скажем так, у нас завжди є пробки, тому пришлось добиратися маршрутами, які не центральні, ой, борни Боже, я ж забув, даїшники кажуть, що затори на дорогах, затори не зашкодили, одним словом. Ну, скажем, якщо їх об'їхати, то, то все було нормально. Вам це вдалося. Прекрасно. Пане Олександр, скажіть, будь ласка, ну зараз той момент, коли, безумовно, чимало людей зі своїми дітлахами відпочивають на морях, океанах. А що стосується відпочинку? Відпочинку на нашому Київському морі і практичному відпочинку в розрізі, в контексті того існування яхтової школи. А дуже модно стало останнім часом займатися яхтингом, раніше дуже невеликий круг людей цим займався. А зараз поступоно яхтинг начал розвиватися. И сьогодні работают детские школы на повну мощность, тренера загружены работой, Дети постоянно на воді, постійно за ними следить надо, ездять на соревнования, учатся управлять яхтой. І в последнее время взрослые подключились, тоже взрослые становятся яхтсменами. Есть школа для взрослых. І вчаться люди управляти яхтами, які головні відмінності у школі для дорослих і для дітей? Чи вони аналогічні? Ну ми коли карамом, коли взрослеємо, ми все одно залишаємося маленькими дітьми, так як і для дітей, так і для взрослих. В принципі, програма абсолютно одинакова. Які основні етапи, будь ласка. Ну, первый этап это желание человека. Да? Если он захотел заниматься яхтой, научиться управлять. На самом деле это все очень просто. Это легче управлять, чем автомобилем. Но пока человек еще об этом не знает, что это легко и просто, ему кажется, что там есть какие-то сложности. И небеспечно Да, и очень опасно, и какие-то там меры предосторожности, супер такие. Скажем, для взрослого человека первое это желание. А второе, это найти то место, куда можно прийти и научиться яхте. Угу. Потому что даже не во всех клубах это можно сделать. А третье. Це немножко почитати э, теорію і потім тільки практичні заняття. Добре, Олександр, а якому клубу слід довіряти, або яким фахівцям, тому що яхтових школ у нас вже є а, не одна, безумовно. І а, як довіряти, як перевірити, що тут вас не обманюють, що тут вас дійсно навчають яхтової майстерності? Сьогодні на самом деле у нас дуже мало школ. Но они по своей сути абсолютно ну, молодцы, разные. Ну, скажем, есть четыре более-менее профессиональные школы. Да. Они работают по абсолютно разным направлениям и абсолютно разные методики подготовки. Есть методика американской подготовки, а есть украинская, есть нами лично разработанная методика, которая эффективно и достаточно профессионально подготавливает очень короткий промежуток времени человека к управлению яхтой. За скільки, за який термін часу ви готуєте яхтсмена? Ехтсмена, скажем, це, це, человеч... це, це дуже голос, Це дуже да, громко. Чоловіка, який вміє управляти яхтою, ми готуємо за 2 тижни. 2 тижні. 2 неділі. Тобто він до вас зайшов на своїх двох ногах, а виходить вже на яхту. Ми уміючи управляти яхтом. І все ж таки, які основні етапи, будь ласка. Ну, от нас дивляться абсолютно пересічні глядачі, і, можливо, завтра вони підійдуть чи до вас, чи в іншу школу, натхненні вашою промовою, розуміючи, що це абсолютно не складно робити два тижні. Можливо, це можна взагалі самому навчитися? Що для а, цього потрібна школа? Ну, Здію самому навчитися управляти автомобілем теж Яхта... Желательно все-таки это под руководством инструктора, который будет непосредственно подсказывать, что в какой момент и как надо делать. Управление ее этапов ну, сначала узнать о яхте, все, что можно узнать. Это инструктор подскажет, как что называется, где за какие веревки надо дергать и как надо ставить паруса. Сначала ты становишься полезным членом экипажа. Mm -hmm. То есть в работе яхта же вообще это сама щоб по себе. Чтобы не завозжал, чтобы забор ты бы не выкинул. Ну да, чтобы не быть балластом, скажем так. <свят> яхта сама по себе это работа экипажа, это не только одиночка. А потом следующим этапом идет уже непосредственно управление яхтой в море, несение вахт, ночные походы, переходы. И самый сложный и самый последний этап это отход-подход к берегу. Mm -hmm. Посадка і зліт, найголовніше, ну, умовно кажучи, якщо кажемо про літак. А Юрій Орлов каже, відомий як смен, що він годен навчити за три дні. Два дні він пояснює, що таке безпека, а один день виходить на воду. Це правда. Я просто зосереджу вашу увагу на безпеці. Так, да, все-таки вода дуже это, Як ну, да? були пословиці, можна утонути і вдома в чайній ложці. Или в столовой ложке, как mm -hmm. рассказывали. Вот. Поэтому здесь непосредственный прямой контакт идет с водой. Вообще парус он определяет три стихии: это воздух, вода и земля. Тобто всі ці параметри треба учитывать. надо учитывать воздух, надо учитывать ну повітря зрозуміло, воду. вода зрозуміло. А земля до чого? А мели, скажем так, А, а, а скали, которые виходять, а... А, глубини так, так, точно. Вот. Вот. Поэтому здесь участвують три стихії в От, яхтой. Тривимірна яхта. Да? Будемо так сказати, її стихія тривимірна. Да, а чи бували випадки у вас? Ну, я не питаю про вас особливо особисто, Олександр, тому що я думаю, що ви. За бортом навряд чи опинялися. Це було б дивно, принаймні, враховуючи ваш величезний досвід. Але чи були випадки з членами вашої команди? Ну, без приключення ніяких походів, ніяких соревновань, звісно, не буває. представте, екіпаж відкриняє яхту, всі сидять як на борту яхти і опираються об лірту стойку. И в ноябрь месяц, в один прекрасный момент, перетирается веревка и весь экипаж вываливается за борт. И потом мы их собирали постепенно по одному. А давайте іншим, скажемо. ну, Це все усмішка. Добре, що ви їх зібрали, але може бути і інакше, можна ж і не зібрати. Ну, скажімо, в мене є власний досвід, коли я знову ж таки от на тій мотузочці повис просто. Ми йшли, ну, шторм був в принципі невеликий, але між тим 5 балів, кут був десь порядку 35 градусів, потрібно було зняти якнайскравіші кадри. І от я на ньому, я так кажу, повис її, по мочив, її руці, і нозі, і по Ой, як добре, треба аби щоб не убивалося. Безпечність на яхті вообще яхта – це найбезпечніший вид транспорту в світі. Навіть так. Да. Тобто есть таких і дуже мало відбувається на яхті. А, если полностью член екіпажу выполняет все инструкции, которые положены. То, в общем-то, його его безоп... жизнь життєві опасности. Олександр. А ще от що стосується самої філософії, і чи існує вона і наскільки вона важлива для підлітків для тих дітлахів, які приходять до вашої школи, і як вони потім змінюються? О, це питання дуже цікаве. Яхта вона сама по собі організує чоловіка. концентрирует внимание. Скажем, человек приобретает совершенно новое понятие жизни, ведь он начинает управлять не с помощью каких-то особых механизмов природой, а очень простыми механизмами. Это парус и, в общем-то, это лодка. И когда человек почувствует, насколько это кайф, насколько это хорошо, насколько это Легко, просто з одної сторони концентрація, з другої сторони, чоловік повністю відключається цього от мира, від всього що тут у нас відбувається. Он виходить море як совершенно в другому Чи Чому можемо казати про те, що потім вони по іншому вже і поводять себе? На суше, не только в море. Абсолютно. Меняется психология человека, он начинает понимать о вечности, что ну, мы здесь не замкнуты в этом пространстве, в кабинете или в, в улице или в городе, что есть просторы, есть просторы ну, просто невооб... невообразимые. И на яхте их это можно почувствовать всегда. Я дякую. Ну що ж, так і кортить побажати вашим учням тільки усмішок величезних очей від тих емоцій, що їх переповнюють. Дякую, що завітали до нас у студії. Шановні друзі, ну а ми продовжимо нашу сьогоднішню програму. І аби наша усмішка і надалі була доречною, анекдот продовжує.